Вітаю! Сьогодні хочу проговорити ключовий навик юриста. Під час навчання студенти-юристи мають сформувати дуже важливу навичку. Перш за все, вміти швидко знайти відповіді на поставлені питання у законодавстві. Тепер повертаємося до підготовки до вступу в магістратуру. Чудово всі розуміємо ту велику кількість тестів, які треба вирішити за минулі роки для того, щоб навчитися. Можна долучитися до якоїсь групи і, читаючи відповіді на ці тести, намагатися запам'ятати. Це один з варіантів. Для вас вже все розробили, читаємо, дивимося. Але більш дієво буде, коли ви будете брати ці тести минулих років і шукати відповідь самостійно. Таким чином, якщо ви ще не сформували цю навичку, ви не можете теоретичні прості питання по курсу підготовки по кожній дисципліні знайти відповіді в законі або ж теорії в підручнику не можете знайти, то оцю прогалину за рік можна надолужити, якщо ви це будете робити самостійно. Є питання, шукаємо в законі відповідь, доки ви не будете впевнені на 100%, що ви повно обґрунтували ключ відповіді до тесту, тобто правильну відповідь. Більше того, щоб ви змогли відсіяти, а чому інші варіанти не підходять. І пояснили, посилаючись на конкретну статтю, знайшовши самостійно цю статтю в кодексі. Невміння працювати з кодексами – це ключова проблема на сьогодні з умовах дистанційного навчання. Оскільки якщо ваше навчання завершується лекцією, типу, ну, я записав, у мене є презентація, я це вивчив, я це знаю. Але ви не формуєте навику шукати відповіді в законі самостійно, активно працювати з законом, ви не формуєте базову навичку, яка потім вам дасть можливість заробляти гроші. Тобто ви будете шукати відповіді на такі питання, які, можливо, ну, в аудиторії ви не обговорювали, або обговорювали лише частину з них, або вам доведеться вирішувати ці питання самостійно, шукаючи відповіді. І вміти шукати, розуміти терміни, поняття, яке слово ключове треба забити в пошуку на сайті парламенту, коли ви відкриваєте Конституцію, як швидше знайти ту статтю, яка вам потрібна, обґрунтувати свою відповідь за запитом клієнта швидко, тільки по ключовим словам. І це можливо швидко, якщо ви знаєте зміст, структуру закону. Якщо ж ви не працюєте, цей навик не формується. У вас є знання. Але знання, якщо не переростають в навики, вони нічого не варті, на жаль.